Друзі, всім привіт! І така красотка у нас сьогодні на перегляді. Volvo V п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року. Тільки-тільки привезли з Європи, розмитили сертифікат, автомобіль готовий до першої постановки на облік в МРЕО. Рядом тут два кілометри від нас. Ціна питання постановки на перший український облік з урахуванням пенсійного фонду три відсотки буде вам коштувати офіційно, ви заплатите в касу три з половиною — чотири тисячі гривень. Зараз пройдусь товщиноміром, покажу по кузову. Зовні все розкажу, покажу, технічну історію, салон, комплектацію, все розкажу. Також зразу ж анонсую, що у нас працює програма лізинг кредит. Отже, комплектація дуже-дуже класна. Омивачі фар, противотуманки, біксенон, серебристий практичний колір, ер сімнадцять диски, колеса літня резина в хорошому стані. Капот алюмінієвий, сколів не боїться, ржавіть не буде. Ось там. Максимально близько, детально стараюсь вам показати ззовні, як виглядає автомобіль. До речі, рідко дуже зустрічаються в серебристому кольорі Volvo V п'ятдесят. Не знаю чому, ну ось так. І це не простий серебристий колір, а такий е- світло-металічний такий. Світлий серебристий колір. Бо є такі сіруваті, ще якісь, ось так виглядає ззовні автомобіль. Є релінги, антенка, такий плавничок. Градом нічого не побито. Плавнички такі, от спойлери мінімальні. Далі є така хромована, дуже рідко зустрічається накладочка сюди. Під надпис. Ззаді парктроніки. Автомобіль заведений рівно, тихо працює, не димить. А чому? Тому що тут дуже все добре з топливною і з двигуном. Тут малий пробіг, друзі. двісті три тисячі оригінального пробігу. Є всі підтвердження, по базам пробивали, сервіс, все-все-все є. Що підтверджує цей малий пробіг. І це дуже велика рідкість. Знайти Volvo в максимальній комплектації з малим пробігом. Ось стан зовні по кузову. Можливо, десь і зустрічаються якісь мінімальні там коцки для свого року дві тисячі одинадцятого. Це все в нормі. Бризовики є. Ось стан.
Так, тепер пройдемо з товщиноміром. Допуски десь до ста тридцяти мікронів. Капот, звичайно, так як алюмінієвий, то менше. шістдесят мікрон. Оригінал. вісімдесят п'ять, сімдесят шість, сто один, сто два, не фарбовано, сто три не фарбовано, сто чотири не фарбовано, дев'яносто п'ять не фарбовано, сто шість не фарбовано, сто сім не фарбовано, сто два не фарбовано, дев'яносто один не фарбовано, сто одинадцять рідна фарба, сто десять рідна фарба. Що у нас тут? сто тридцять вісім в нормі, сто сімдесят, хвилинку, сто сорок чотири, сто двадцять. Ось тут щось піддувалось трошки лаком. сто сорок п'ять, сто тридцять чотири, щось тут піддувалось, сто двадцять вісім ось тут. сто дев'ять не фарбовано, не фарбовано сто п'ять, сто сімдесят дев'ять, сто шістдесят чотири. І тут щось лаком піддувалось. сто шість рідна фарба. А, дві деталі. Водійська дверка і оце заднє крило щось передувалось лаком. Ну, подивіться, показую, кольором відрізняється? Не відрізняється. Бачите, під різними кутами все в нормі. Шпаклівки нічого такого немає. А, тепер по комплектації по салону. Перше, ось таке крісло водійське, гляньте стан. Нічого тут не затерто. Електрорегулювання з пам'яттю. Дуже-дуже велика рідкість. Особливо Volvo V п'ятдесят практично їх не зустрічається. Водійська дверка. Автомобіль заведений, дуже рівно тихо працює. Далі стан руля. Мультируль, круїз-контроль, Bluetooth, звучний зв'язок, управління магнітолою.
Що тут у нас є? Подлокотник, тут у нас A U X U S B, тут у нас стаканники, клімат-контроль, підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, класна музика. High Performance Sound, тут сабвуфер є всередині. А, дзеркало з автозатемненням, більше того, воно ще й з м, компасом. Датчики світла, датчики дощу. Кому потрібен він-код, будь ласка. Багато хто мене запитує, можете перевірити по базам. Йдемо далі. Хочу показати вам ще такі цікаві фішки цієї машини і комплектації. Ну, ось стан карта. І тут, от бачите, задній диван з такими дитячими полукріслами. Вони складуються, звичайно. І ось так. Ну, з тої сторони те ж саме. Є такий класний підлокотник. От стан добротного шкіряного справжнього дивану. Так. Йдемо далі. Пороги, дивіться, пластик, резинки, стан пасажирського переднього крісла. Можна сказати, ідеальний. Так. Тепер по... Да, парктроніки ззаді є. Великий багажник. Все в комплекті. Шторка, потім та сіточка. Потім, бо буває без розпаровані, було он, е, запаска, домкрат, все тут є. Течка. Хто не знав, Volvo дуже класна шумоізоляція. Подивіться, один войлок, потім отут другий войлок і там ще третій войлок. Дуже класна збитенька машинка, шумоізоляція суперова. Сертифікація, митна декларація, все є. Автомобіль тільки свіжо завезений, пару днів назад, розмитнений, готовий до першої постановки МРЕО на облік. Так, є документація. Тут є там по обслуговуванню, ось сервіска.
одинадцятий рік. Значить, ось по обслуговуванню, да? Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин, все розписано. Volvo сервіс, ще й з наклейками, Volvo сервіс. двадцять перший рік сто вісімдесят вісім тисяч. Там сто шістдесят дві тисячі вісімнадцятий рік, сто сімдесят тисяч дев'ятнадцятий рік. Дивіться, по... Скільки тут сім? Тут вісім тисяч був пробіг за рік. Тут було вісімнадцять тисяч. двадцять перший вісімнадцять тисяч. Зараз тут було сто сорок сім, сто двадцять тисяч. Зараз двісті дві тисячі. І там ще є документи, які підтверджують пробіг оригінальності. По вихлопу, по вихлопу, ось вихлоп, гляньте, нічого не димить, не коптить, не пихтить. Все в нормі. Приємний, солодкий такий запах дизеля. Значить, сажевік, нічого тут не вирізано, нічого не перепрошивалось і не потрібно. Послухаємо, як працює двигун. Защита є. Кришку попередньо спеціально підготовив, знімаю. Показую, слухайте звук двигуна. один і шість. Цей новіший двигун. Е, восьмиклапанний, сто п'ятнадцять кінських сил. Дивіться, ГРМ мінявся сто сімдесят тисяч назад в дев'ят-, на ста сімдесяти тисячах кілометрах в одинадцятий місяць, дев'ятнадцятий рік, в двадцятому році. Картерних газів немає. Не димить нічого. Теж в нормі все. Є вебасто, он. І лампочка та червона теж засвідчує, що є вебасто. Ось такі автомобільчики у нас сьогодні. Такий дуже-дуже цікавий зачетний автомобіль привезли. Тому, друзі, запрошую на перегляд, на автомайданчик, окружна дорога, Телефонуйте, адрес не буду говорити, бо чомусь, коли кажеш адрес, то видаляє YouTube ролики. По телефону і в описі відео все там показано, написано. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Лізинг, кредит, програма працює у нас. На цьому все. До зустрічі!